Знайомтеся, це Анфіса, але обережно не злякайте шиншилу, інакше вона полисіє. Від страху тваринка скидає шерсть. А хутро шиншили надзвичайно цінне завдяки своїй чистоті та щільності. На сантиметрі шкіри може розміщуватися до двадцяти п'яти тисяч волосинок, саме тому з них часто шиють шуби. Але я дуже рада, що тепер цих тваринок залишать у спокої, адже зігрітися можна і в іншому одязі. І сьогодні ми розкажемо про новий теплий одяг, який нещодавно запропонували науковці.
Забудьте про шафи, відтепер увесь гардероб може поміститися в балончику. Англійська дизайнерка Сюзан Лі розробила одяг спрей. Щоб убратися в нього, потрібно розпилити навколо себе спеціальну речовину з балончика. Утвориться неволоконна тканина, з якої можна зліпити сукню будь-якого фасону, або ж надрукувати на три де принтері із порошкоподібного нейлону. Мобільність, вважають дизайнери, головне для одягу майбутнього. З ними погоджуються, але не цілком молодий науковець В'ячеслав Герасимов. На його думку, найважливіше все-таки буде комфорт. Узимку тепло, а влітку прохолодно.
Мы предлагаем одежду двухсезонную, летний и зимний вариант. Зимний вариант — это чтобы обогревать ноги с помощью тепла, которое излишнее. А летом, получается, когда вот в официальной одежде, когда дресс-код, нужно иногда, вот когда при температуре тридцать градусов, каждый градус в обуви играет большую роль.
Зимовий комплект такого одягу – це шарф, куртка, штани та взуття. Їх молодий науковець пропонує оснастити спеціальними аксесуарами, які, власне, і будуть виконувати функцію обігріву. Найперше, у шарф ушити енергоефективний пакет, який буде збирати видихуване повітря. Тепло від нього рухатиметься по трубках, ушитих у куртку і штани, і зрештою дістанеться до ніг. Холодне повітря звідти так само по трубках підніматиметься нагору.
Так как у нас теплый воздух не может сам по себе идти вниз, а холодный воздух идти вверх, мы предлагаем встроить в нашу систему небольшой электрический насос.
Увесь секрет комплекту у взутті, а точніше у підошвах. В'ячеслав пропонує вшивати в них устілки з металевими частинами і бар'єрами для кращої циркуляції тепла. Ще одну пару взуття молодий науковець розробив для спекотної погоди. Її прототипом став холодильник.
Компрессор в холодильнике работает по такому принципу. Он сжимает воздух и резко разжимается, тем самым его охлаждая. Вот. Мы предлагаем только, когда воздух сжимается, этот сжатый воздух выпускать на улицу и запускать новый с помощью там клапанов. Дальше, когда разжимается воздух, он, получается, еще сильнее охлаждается, тем самым охлаждает воздух в обуви на несколько градусов.
Таким чином, молодий науковець обіцяє додаткові чотири градуси тепла взимку і мінус стільки ж улітку. Щодо ціни такого одягу В'ячеслав підрахунків ще не робив, але зазначає, що комплект не буде надто дорогим, адже тут не потрібно ніяких спеціальних тканин чи дорогих технологій.
Поки такого одягу, як придумав В'ячеслав, виготовляти не почали, можна зігріватися взимку завдяки натуральним тканинам, каже модельєр Володимир Собко. В холодну пору року краще відмовитися від синтетики.
Все, что синтетическое, которое имеет э, как бы неживое цешка, это пластмасса там, вот, или механизмы, допустим, изготовления из, из искусственных волокон, они не несут этого комфорта, этого тепла.
Модельєр не проти нових технологій та інновацій у моді. Каже, час диктує їй свої правила. Сьогодні одяг не лише елемент гардеробу. Він має і додаткові функції, приміром, виробляє тепло або електрику. Але це не завжди на користь. У майстра свій секрет, як зробити одяг теплим.
А энергетику она несет больше, когда эта э, одежда исполнена э, своими руками, исполнена с любовью, с душой.
Цього правила Володимир Собко завжди дотримується у своїй роботі. Вже понад двадцять років він шиє одяг для артистів театру. Каже, тут жодні новітні технології не працюють. Найперше треба відчути характер героя.
Актер, он не может э, играть свою роль, исполнить э, правильно и как положено, пока не наденет костюм.
Щодо повсякденного одягу, модельєр підтримує ідею молодого винахідника. Найбільше йому імпонує, що школяр так само вклав душу у свою розробку. А це означає, що одежа, пошита за його технологією, неодмінно зігріє кожного, хто її одягне.
Риба, як усі знають, плаває, та виявляється, вона вміє ще й літати. Щоправда, на такі трюки здатна лише летюча риба. Вона підстрибує на шестиметрову висоту і долає в повітрі аж двісті метрів. Значно більші відстані долає інформація, яка щосекунди літає між серверами по всьому світу, завдяки так званим хмарним сервісам. Про принцип їхньої роботи далі у сюжеті.
Щороку одному фінансистові та юристу потрібно по шістнадцять дерев, точніше паперу, який отримують з такої кількості рослин. Адже офісні працівники в середньому використовують по одному аркушу кожні дванадцять хвилин. І щоб виробити достатню кількість паперу, щорічно вирубують аж сто двадцять п'ять мільйонів дерев. Рятувати ліси від людей беруться хмари. Але не ті, що на небі, а ті, що на потужних та надійних серверах.
На сьогоднішній день дуже багато людей використовують хмарні технології, насправді навіть не підозрюючи про це. Коли ви реєструєте якийсь поштову скриньку, я маю на увазі публічну, ви вже використовуєте хмарні технології, оскільки ваша пошта, те, що ви там листуєтесь з людьми, воно не зберігається на вашому комп'ютері, воно зберігається саме в хмарі.
Хмари можуть бути приватними, публічними, суспільними чи гібридними. Ідея зародилася ще у шістдесятих роках ХХ століття, а остаточно сформувалася у двохтисячних. Поняття хмара – метафора, оскільки на комп'ютерних схемах інтернет позначається саме таким символом. Головний принцип роботи – зберігання інформації на віддалених веб-серверах. Такий собі сейф для великої бази даних. Крім того, у хмарі можна редагувати документи, таблиці, презентації, працювати з фото та зображеннями.
Але цим можливості хмарних технологій не вичерпуються. Приміром, вони можуть допомогти тим самим юристам чи бухгалтерам вести справи, а компаніям економити гроші. Як саме? Завдяки сервісам, що розробляються на платформі хмар. Три роки тому дві провідні українські компанії об'єдналися і створили такий сервіс.
Сервис представляет собой два продукта. Это один, это бухгалтерия, это замена, по сути, один эс для небольших бизнесов и среднего бизнеса. И второй продукт — это подача электронной отчетности, регистрация налоговых накладных и тому подобных документов.
Іншими словами, сервіс дає можливість перевести паперову тяганину в електронний формат. Таким чином, компанії зможуть економити до десяти відсотків коштів від оббігу. А, приміром, бухгалтеру, щоб підготувати звіт та подати його у відповідну інстанцію, знадобиться всього кілька хвилин замість кількох днів.
Что нужно сделать организации, чтобы перейти на электронный документооборот? Занести туда свой электронный документ, наложить свою электронную цифровую подпись, которая бесплатно выдается Центром сертификации ключей Фискальной службы Украины во всех областях Украины.
Сьогодні завдяки компанії iFin за допомогою Microsoft Azure це вже зробили понад триста тисяч українських компаній. А з наступного року так працюватимуть усі, вирішив уряд. Технічно і фінансово це не важко, інвестиції майже нульові, спеціалісти та ресурси є. Інша проблема – психологічна.
Люди просто привыкли, что они в руках должны быть бумагу. Люди привыкли, что документ, чтобы быть юридически значимым, он должен быть на бумаге.
Переходити на іншу форму роботи важко, але можна це зробити поступово.
Ми можемо залишити все, що працює, так, як воно працює, а нові проекти, наприклад, розмістити у хмарі. При цьому уся ця система буде працювати а, разом за допомогою інструментів, які в нас є. А, їх можна разом керувати та переміщувати ресурси між так званою а, приватною хмарою, тобто те, що побудовано усередині дата-центру замовника, і публічною хмарою.
Це стосується не лише електронного документообігу, а й роботи у хмарі загалом. Все більше компаній обирають хмари для розширення можливостей. Приміром, автовиробник Volvo для своїх клієнтів на основі хмарних технологій розробив сервіс. Машина сама може записуватися на ес те о, бронювати паркування, обирати маршрут тощо. А ще завдяки хмарному сервісу незабаром можуть з'явитися наші цифрові клони. Адже за прогнозами футурологів, скоро ми зможемо завантажувати у хмару не лише інформацію про себе, а й свою свідомість. І на основі цього формуватимуться клони.
Важко повірити, але ці невеличкі істоти можуть бути дуже небезпечними. Приміром, вугрі або електричні скати, добре, що їх тут немає, можуть навіть убити своїми розрядами струму. А ось наші науковці струму не бояться, вони його навпаки притягують. На щорічній виставці «Майбутнє України» продемонстрували установку, яка вловлює енергію з повітря.
Колись це робили шамани, а зараз науковці розганяють хмари, щоб дощ не завадив проведенню важливого заходу. Для цього в місці їх скупчення розпилюють спеціальні реагенти, які забирають на себе майбутні опади. Молодий науковець Самуїл Кругляк вважає, що хмари не можна розганяти, а навпаки їх потрібно притягувати, аби брати від них електроенергію та воду. Якщо ж небо чисте, не біда. Школяр знає, як зробити його захмареним.
Пропонується встановити башту висотою в п'ятдесят метрів, а навколо неї розташувати електроди висотою в сто п'ятдесят метрів. Електро... Кінцівки електродів будуть заземлені під знаком мінус, а інші електроди будуть розташовані вверх.
Вся ця система буде іонізувати повітря, внаслідок чого й утвориться хмара, а ще притягне поближче собі подібних. Решту хмара зробить сама. Спочатку конденсує воду, а потім завдяки різниці полів віддасть електрику. Дивоустановку для добування енергії з повітря Самуїл Кругляк представив на щорічній виставці інноваційних розробок «Майбутнє України».
Це буде найкраща установка, яка буде затрачувати мінімум енергії і добувати максимум електроенергії для споживачів і для використання.
Ось іще одна революційна установка для опріснення води. Перед тим, як потрапити на майбутнє України, вона зі своїм автором Михайлом Литовченком об'їздила півсвіту і здобула, до речі, спеціальний приз від короля Саудівської Аравії. Перш ніж представити розробку на суд громадськості і наукової спільноти, Михайло експериментував.
Когда я испытывал в Днепре, то есть я делал соленый раствор небольшой, то есть оно воду опресняло.
Такі показники опріснювача задовольнили закордонних науковців, які одностайно вирішили, установка має працювати. Але Михайло хоче, щоб спочатку вона запрацювала в Україні. Його мрія побачити її на узбережжі Криму.
В Крыму огромные проблемы даже сейчас, когда Украина не, ну, с трудом поставляет им воду, у них проблемы.
Розв'язувати проблеми екології, промисловості, енергетики – мрія всіх цих школярів. Близько сотні інноваційних проєктів майже готові креативні рішення для держави. Вже п'ять років Мала академія наук привертає увагу уряду до ідей школярів.
Для нас це ну, стало певним викликом, і ми зрозуміли, що необхідно вживати цілий ряд заходів для розвитку е, технічної творчості, винахідницької діяльності.
Звичайно, всіх нагальних завдань ці діти не розв'яжуть, але важко не помітити, з яким захватом вони діляться своїми ідеями і як гостро переживають проблеми країни. А це теж складова успіху.
На сьогодні все. Додам лише, що найпрекраснішим винаходом завжди буде доброта, яка, як казав Гейне, красивіша за будь-яку красу. І не пропустіть ефіри програми щонеділі о тринадцятій п'ятнадцять, а також матеріали на сайті три дабл ю intellectuainfo крапка info. А я щиро вірю, інтелект завжди служитиме людям.